Що щастя? Се ж ілюзія, се привид, тінь, омана. О, ти ілюзія моя, зрадлива і кохана, кринице радощів, чуття, ти чарочко хрустальна, омана дум, мого життя, ти помилко фатальна. Я хтів зловить тебе, ось-ось, та враз опали крила, з тобою жить не довелось, без тебе жить несила. З тобою жить — важка лежить завада поміж нами, без тебе жить — весь вік тужить і днями, і ночами. Нехай ти тінь, що гине десь, мана, луда, одначе, чому ж без тебе серце рвесь, душа болить і плаче? Нехай ти тінь, мана, дім з карт і мрія молодеча, без тебе жить — безглуздий жарт, і світ весь порожнеча. Як той шлеміль, що стратив тінь, ходжу я, мов заклятий, весь світ не годен заповнить мені твоєї страти.